Що за чорт?
Джоеле! Джоеле, припини! Поглянь.
Дай йому спокій.
О.
Спокійно, синку. Тільки заспокойся.
Усе добре. Вони не бандити. Опусти пістолет. О, ой, боляче ти б'єш.
Ну я ж хотів убити тебе.
Хм.
А, я думав, ти один із них. Потім побачив її. З дітьми вони не водяться. Виживають найсильніші. А, та нічого.
У тебе кровотеча.
Я Генрі. Це Сем. Здається, тебе звати Джоел.
Еллі,
Скільки вас?
Вони всі мертві.
Ей, це невідомо. У нас була група, але комусь прийшла ідея зайти до міста за припасами. Падлюки напали на нас. <clears throat> Ми втекли і тепер хочемо забратися звідси.
ми можемо допомогти один одному.
Елі.
Що, разом безпечніше?
Вона має рацію. Краще бути разом. У нас недалеко укриття. Там ми поговоримо.
Добре, веди.
Проїхали. Боже, ця клята вантажівка переслідує нас, відколи ми зайшли до... Семе, що ти робиш?
Нічого.
Викинь.
Мій рюкзак майже порожній.
Яке в нас правило?
Воно ж нічого не важить.
Правило. Яке?
Беремо тільки те, що потрібно.
Саме так. Тепер ходімо. Не гони.
Я серйозно. У Томі був день народження. Він хотів взяти два Гарлеї і ганяти по місту.
О, Боже. Я би помер від щастя, якби просто покатався на такому байку. <laughs> І як це?
Добре, дуже добре.
Добре? Ти чуєш його? Старий, розкажи в деталях.
А знаєте що? Вам удвох і так добре.
Ні, ні, Елі. Це тобі незвичайний мотоцикл. Ти сідаєш на нього, двигун реве, чистий кайф.
Та ну, звідки знаєш?
Бачив у снах. Врум-врум, врум-врум, врум-врум.
Зрозуміло.
Ніхто сюди не прийде.
Ні.
А найгірше, як це сказати Сему?
Ну, можна сказати, ці двоє тепер друзі. Що ти робиш?
А, дивлюся, яку їжу ми сьогодні знайшли.
Ясно. І скільки у нас консервованих персиків?
Тебе Генрі прислав,
Ні. <laughs> Нащо йому це?
щоби переконатися, що я не начудив.
Я б сказала, ми добре впоралися. Особливо ти. Усе добре?
Так, а вже ж.
Добре. Ну, на добраніч.
А, як це ти ніколи не боїшся?
Хто це сказав?
Що ж тебе лякає?
Ну, я боюся скорпіонів. Ем, самотності? Боюся, що залишусь одна. А ти?
Оцих тварюк. Що як усередині них люди? Що як вони застрягли в тілі, яке не контролюють? Я боюся, що це станеться зі мною.
Так. По-перше, ми тепер команда. Ми будемо допомагати одне одному. По-друге, може, вони і виглядають як люди, але це не так.
Генрі каже, що їх більше немає, що вони зі своїми сім'ями. Ну, на небесах. Думаєш, це правда?
Я не знаю. Тобто, хотілося б вірити,
Але не віриш?
не дуже.
Так. Я теж не вірю.
О, у мене ледве не вилетіло з голови. Ось. Якщо не дізнається, не відбере. Добре, піду спати. Побачимось зранку.
Та ну, що вкусила? Що ж таке?
Мм, смачно пахне.
Доброго ранку.
А де Сем?
Ще відпочиває.
О,
Well, if you want him to join us, you can go wake his ass up.
добре.
Ага, а він уже не сам.
Сем! Сем!
Що за чорт?
Ага.
Він перетворився!
Це ж мій брат!
До біса!
Чорт!
Елі, ти ціла?
Ага.
Сем?
Ех.
Сем.
Генрі. Елі, сиди. Генрі!
Що я накоїв?
Я заберу в тебе пістолет, добре? Так, добре, заспокойся.
Це ти винен.
Ніхто не винен, Генрі.
Усе через тебе.
Генрі! Генрі, ні!
Боже мій!
Та ну.